Саддам Хусейн, п'ятий президент Іраку з 1979 по 2003 рік. Ще до свого приходу до влади Саддам побудував потужний фундамент для майбутнього правління. Він створював лояльні до себе сили безпеки, захоплював незалежні банки та націоналізовував іноземні нафтові компанії. Таким чином він швидко встановив контроль над Іраком. Згодом занурив країну у запеклий конфлікт, хаос і розруху на наступні десятиліття. Жахлива війна з іранцями і дві війни зі Сполученими Штатами перетворили Ірак в руїни. Саддама Хусейна було силою усунуто від влади в 2003-му. Пізніше він був затриманий, постав перед судом за численні злочини проти людства і страчений у 2006 році. Саддам був особливо жорстоким до шиїтів і курдів, які проживали в Іраку. Він провів кілька чисток, щоб обмежити їхню владу і силу. Серед його найбільш жорстоких дій на посаді президента – застосування хімічної зброї проти курдів, в результаті чого загинули тисячі людей. Наразі вважається, що він несе відповідальність за майже 250 тисяч підтверджених вбивств. Однак історики вважають, що реальна цифра набагато вища і швидше за все перевищує мільйон смертей. Адольф Гітлер мав австрійське походження і правив нацистською Німеччиною з 33 по 45 рік минулого століття. Після ганебної поразки Німеччини у Першій світовій війні йому вдалося розпалити почуття помсти у населення. Завдяки пропаганді та власній харизмі він отримав беззаперечну підтримку німецького народу. Після детального переозброєння країни Гітлер розпочав Другу світову війну, що стала найбільшим збройним конфліктом в історії людства. Влаштувати справжнє свято Гітлер зміг 30 квітня 1945 року, коли здійснив самогубство разом зі своєю дружиною Євою Браун. Крім війни, Гітлер запам'ятався своєю ідеологією, яка мала назву «Арійська раса». Вона визначала німців як расу першого гатунку, а євреїв та інші етнічні раси вважалися меншовартісними. Також з ним асоціюються терміни «життєвий простір», який передбачав заселити німцями Східну Європу, програма «Евтаназія» по знищенню людей з інвалідністю та «Голокост» – геноцид єврейського народу. За оцінками експертів, ці програми поклали на Адольфа Гітлера відповідальність за понад 19 мільйонів смертей. Щоб досягти цього числа, Гітлер використовував масові розстріли, газові камери, трудові табори, марші смерті та відвертий голод для знищення цілих груп людей. Йосиф Сталін був грузинським революціонером, який обіймав посаду генерального секретаря Радянського Союзу з 1924 по 1953 рік. Спираючись на свій культ особи, іншими словами пропаганду, Сталін був популярним лідером серед радянських громадян, незважаючи на те, що він ініціював масові репресії, етнічні чистки, депортації, зачистки та масові вбивства. За офіційною версією, він помер у 1953 році в результаті крововиливу в мозок. Хоча є версія про насильницьку смерть від рук близького оточення. Як і всі фігуранти цього списку, Йосиф Сталін був неймовірно жорстоким у своїх повсякденних справах. Він організував репресії, спрямовані на очищення суспільства від дисидентів, політичних конкурентів та потенційних ворогів держави.
Мільйони людей були депортовані до ГУЛАГу, табори для ув'язнених, а незліченна кількість інших були ув'язнені, допитані, піддані тортурам і страчені за будь-яку нелояльність до влади. Сталін також залишив свій кривавий слід в історії, організувавши голодомор українців у 32-33 роках. Важко визначити точну кількість людей, вбитих за часів правління Сталіна, але вчені схиляються до числа 40 мільйонів людей. Але справжня кількість невідома, оскільки радянська влада знищувала документи, які вказували на їхні злочини. Мао Цзедун. Він був прибічником комунізму, засновником Китайської Народної Республіки та очолював її з 1949 по 1976 рік. Багато людей поважають його за те, що він перетворив Китай на світового лідера, але його репресивні дії були руйнівними з точки зору людських жертв. Після впровадження своєї політики реформ у Китаї Мао та його люди взялися за придушення опозиції, а також катування та страти всіх, хто ставав на їхньому шляху. Прагнучи перетворити китайську економіку з аграрної на індустріальну та створити наддержаву, Мао залишив китайський народ без їжі. Загалом Мао Цзедун і його урядовці відповідальні за понад 80 мільйонів смертей за час свого перебування при владі. Башар Асад – спадкоємець Хафеза Асада. Ця сім'я керує Сирією вже майже 50 років. У країні президент має необмежену владу, а в парламенті домінує монобільшість правлячої партії. На останніх виборах у бюлетенях було лише одне прізвище – Асад. Як наслідок, антиурядові протести 2011 року переросли у громадянську війну, яка триває і донині. Сирійського диктатора підтримали, як ви думаєте, хто? Іранський та російський режими. Число загиблих у цій війні наближається до мільйона. Конфлікт супроводжується регулярними обстрілами мирного населення, госпіталів та катуванням полонених. Кім Чен Ин, онук Кім Ір Сена, першого диктатора КНДР. Династія Кімів – яскравий приклад прислів'я «яблуко від яблуні недалеко падає». Культ особистості, який виходить за рамки адекватності, тотальні репресії та повальна мілітаризація. У країні досі існують виправні табори, в них перебувають близько 200 тисяч осіб. За інформацією Південно-Корейської організації з прав людини, в КНДР досі практикують публічні страти. Основні звинувачення – крадіжка худоби, перетин корейсько-китайського кордону та антидержавницька діяльність. Омар Аль-Башир – екс-президент Судану, що протягом 30 років незмінно вів державу до статусу вигнанця. На совісті тирана близько 400 тисяч смертей. Мародерство, катування, вбивство через етнічну приналежність, а також підтримка збройних конфліктів у сусідніх африканських країнах – все це можна записати в резюме Аль-Башира. Серед інших досягнень – перший в історії ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом двічі. Президент нехтував рішенням міжнародної спільноти і продовжував візити до різних країн світу. До речі, їздив в гості до Путіна та Медведєва, для яких ігнорування міжнародних законів – звична справа. У 2019 році внаслідок військового перевороту Омара Аль-Башира усунуто від влади. На жаль, за законами Судану людей старших 70 років не відправляють до в'язниці, та й присудили тирану всього лише 2 роки у виправній установі.
Владімір Путін – найкривавіший диктатор світу 21 століття. Численні воєнні злочини, окупація та анексія чужих територій, масові вбивства, етнічні чистки, репресії проти опозиції та узурпація влади. Саме так Путін піднімає з колін великую Росію. За 23 роки правління Путін встиг відмітитись у чотирьох війнах. Спочатку десятирічна Друга чеченська війна, потім російсько-грузинська, військова інтервенція в Сирію і, надіємось, завершальним етапом в його житті стане вторгнення в Україну. Станом на березень 2023 року від рук Путіна загинуло більше 800 тисяч людей.